Верх зухвалості. Керівництво Ерефії водять за носа своїх підданих. А мало того, що ніхто давно не бачив реального Путлера, так вони пішли ще далі. Просто якась нескінченна фабрика двійників. Тепер їм підсунули несправжнього Дондона. Що зі справжнім і чому так довго не показували навіть двійника, розкажу вам далі. Я Артур Матевосян, підпишіться на цей канал та поставте лайк під цим відео. Сьогодні, 28 вересня, рашисти опублікували відео, де нібито ватажок тіктокерів зустрічається з бункерним. Та чи вони це? Спробуємо розібратися. По-перше, викликає багато питань перше оприлюднене відео, де показують схожого на Путлера персонажа, який приходить на зустріч з Дондоном. Проте останнього показують лише зі спини. Ось це відео. Як бачите, бункерний виглядає бадьоро, свіжо та якось молодо. Нагадаю, що очільнику рашистів 7 жовтня має виповнитися 71 рік. Скажіть мені, чи схожа людина на відео на людину поважного віку? Відповідь очевидна. І якщо до двійників Путлера ми з вами вже звикли і навіть відрізняємо бенкетного, концертного бурята від інших клонів, то двійника ватажка тіктокерів, напевно, ми побачимо вперше. Нагадаю, нещодавно Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило, що голова Чечні у важкому стані. Підкріпили цю інформацію чеченські і рашистські ЗМІ, які повідомляли протягом кількох тижнів про величезну кількість люксових автівок з держномером Республіки Чечня, які одна за одною щоденно приїздили до центральної лікарні Москви і чергували там цілодобово. Навіть оточили один з корпусів лікарні. Пізніше на офіційних сторінках голови Республіки Чечня почали викидувати відео, де Дондон начебто живий та здоровий, але ці відео викликали ще більше запитань. Розуміючи це, рашистські ЗМІ та керівництво Ерефії вигадували нові способи запевнити суспільство у тому, що Рамзан живий, почуває себе добре, а чутки про поганий стан – лише чутки. І ось сьогодні зустріч з бункерним, точніше з його двійником, який виглядає набагато молодшим за оригінал. Після відео, де Дондона показують зі спини, РосЗМІ опублікували й інше, де людина візуально схожа на очільника Чечні розмовляє з Путлером. Зараз покажу вам це відео. Зверніть увагу на молоде обличчя Дондона та на те, як важко він розмовляє.
Спасибо, что нашли время, чтобы увидеться, встретиться. Но я просто хотел бы до того, как начать про республику, но это тем, с чем мы занимался на начало и по сегодняшний день на территории СВО. И думаем, Похвастаться даже хотели, <laughs> что сделать и гуманитарное направление, и боевой. Но вот тут ваш отряд там показывает хороший результат. Каждый день берут плен, каждый день уничтожают технику. Никакие аурусы, абрамовцы, как называют их танки, не страшны там.
Помітили? Крім молодавого обличчя, важко висловлюваних слів, я помітив ще доволі рівномірний колір волосся тіктокера. На попередніх світлинах воно світліше і плямистіше. Чи то через сивину, чи то через рудавість його волосся. Та й бадьорість цієї людини на відео теж доволі підозріла, як для людини, яка ще кілька днів тому була у важкому стані. Це теж викликає багато питань. Приводів не довіряти інформації Головного управління розвідки Міноборони України в мене немає. Та й без цієї інформації відео, які з'являлися перед цим, красномовно говорили про, м'яко кажучи, незадовільний стан Рамзана. Ось, наприклад, одне з них.
Снимите санкции, да, быстро, да, и а то, да, то, что вы ввели против санкций моей матери, этого я вам не прощу, да, я пойду на все, да.
А ось ще одне нещодавнє відео, на якому голова Чечні зустрічається з генералом рашистської армії Золотовим. Там він теж ледве розмовляє і майже не рухається. Ось уривок з їх зустрічі, яку опублікував канал ВЧК ОГПУ. До слова, на цьому відео у Дондона взагалі волосся чорного кольору.
У нас в нашем ведомстве, да, Росгвардии, да, люди подготовлены на все 100%. А мы начали, да, совместно с Росгвардией, да, ремонт сделать казарм, технику полностью обновляем, у кого нет, да, докупили. Ну, все, что необходимо, кроме оружия, <laughs> да, все у него есть.
Невже головний тіктокер почав фарбуватися? А як же нетерпимість до сучасних тенденцій? Як же скрепи, що фарбуватися не чоловіча справа, особливо для представника гірських народів? До речі, про скрепи. Нещодавно, напевно, знову ж таки, щоб переконати усіх у тому, що Дондон живее всіх живих, у мережі опублікували відео, до слова, на офіційному каналі Рамзана, де його молодший син, 15-річний Адам, розбирається з Нікітою Журавлем. Там Дондон підтримує свого сина і навіть говорить, що пишається таким вчинком свого чада.
Це відео викликало неабияку бурхливу реакцію у рашистському суспільстві, адже за законами Ерефії обвинувачений має такі ж права, як і інші громадяни Ерефії, а відтак перебуває під захистом правоохоронних органів. Та, як бачимо, не всі рівні перед законом. Хоча на Ерефії закон – це лише для бідних, а для чиновників і олігархів це лише слово на букву «З». Історія з сином Дондона набрала обертів, зокрема, і через реакцію Ксенії Собчак, рашистської журналістки, як вона сама себе називає, та блогерки та псевдоопозиціонерки. Чому псевдо? Бо вона хрещена дочка Путлера і на початку широкомасштабного вторгнення намагалася його виправдати. Так от, вона засудила такі дії 15-річного Адама і попросила звернути увагу на це відео слідчий комітет Ерефії. Наступного ж дня Ксенія опублікувала переказ, як вона сама зазначила, спілкування по відеозв'язку з головою Чечні. Ось що вона пише. Итак, 40 минут по видеосвязи с Кадыровым – это интересный опыт. Конспектировать было некуда, поэтому будет пересказ. Далее мова, их диалог. Почему ты говоришь, что я умер, Дон? Я такого не говорила, я ссылалась на источники. Почему ты трогаешь мою семью, Дон? Я не трогала. Почему ты трогаешь моего сына, Дон? Ну, вы же сами выложили видео к себе в канал. Я написала и написали, что гордитесь. Зачем вы это выложили и написали? Я не хочу этого скрывать, Дон. Нет никакого смысла это скрывать, Дон. А вы его наказали после этого? Нет, он молодец, Дон. Он повел себя как настоящий мужчина. Дальше интереснее, пише Ксения Собчак. И по пунктах. Перший пункт. Мы пришли в СИЗО, Журавель сказал, что хочет поговорить со мной лично. Сказал, что хочет принять ислам, Дон. Я ему сказал, что он шайтан, Дон, и просто хочет спасти свою шкуру, и что такие мусульмане нам не нужны. Пункт номер 2. Я ему ничего не делал, я законопослушный гражданин, но потом я ушел из кабинета, а Адам там остался, Дон. Я этого не заметил, Дон. Он у меня вообще сам себе на уме. Потом услышал крики, послал охранников своих разнимать их. Адам самостоятельный, темпераментный, Дон, пише Кадиров, начебто в переказі Ксенії Собчак. Третий пункт. Я не помнил, Дон, и не думал, Дон, о том, что Адаму 15. У меня три старших, и я постоянно путаю их возраст. Ну і Ксенія додає, що Адаму Кадирову 15, Алі Кадирову 16, а Ахмату Кадирову 17 років. Пункт номер 4. Если ты начала эту войну, волну, Дон, то завтра с утра собирайся и первая иди, пиши заявление, выходи на пикет. Тебе за это ничего не будет, обещаю. Пятый пункт. Если суд решит, что Адам виноват, значит, Дон понесет наказание по всей строгости закона, Дон. І що ще пише, власне, Ксенія Собчак. Интервью он мне не даст, потому что считает, что я не журналист, а блогер. И как блогер блогеру тоже не даст.
Как гость могу в любой момент приехать в Чечню, все там со мной будет нормально. Про него можно писать что угодно, но про семью нельзя. Это предупреждение. Почему я постоянно пишу про него, впрочем, непонятно, когда есть столько других глав регионов, пише Ксения Собчак. Разговор опубликовать разрешил, я спросила несколько раз. Скриншот опубликовать тоже разрешил, тут тоже спросила несколько раз. Живой, здоровый, не нейросеть, очень энергично ел орешки кешью, пише Ксения Собчак. Редакцию пока из России вывозить не буду, но загранпаспорта все приготовила. Заявление по ходу придется писать. Скрестила пальцы, чтоб проверку начали по сообщениям СМИ, иначе пойду сама. Пише Ксенія Собчак. Публікує скріншот відеозв'язку з самим Дондоном і знову багато питань. По-перше, якщо Дондон дійсно з'явився з Собчак, зв'язався з нею і дозволив про це розказати, то чому вона не публікує відео, а лише скрини, які легко можна зробити у фотошопі будь-якому школяру? Крім того, якщо така розмова відбулася і він пообіцяв її не чіпати, то чого Ксенія боїться за своїх співробітників і навіть закордонні паспорти зробила? Ну і ось ця фраза про те, що молиться, щоб слідчий комітет РФ сам звернув увагу на відео з Адамом, а не їй довелося писати заяву. Хоч Рамзан Ахматович їй дозволив це зробити. Говорить це про дві речі. Або ця розмова вигадана, і хтось з підлеглих Дона просто їй пригрозив, або Ксюша добре знає, що Адаму за це нічого не буде, а її дії навряд чи схвалять кадирівці та її хрещений батько Путлер. Загалом все виглядає так, ніби рашистська пропаганда разом із владою Ерефії у будь-що хоче переконати своє населення у тому, що Рамзан живий та здоровий. Ну і ось це. Живий, не нейромережа, дуже енергічно їсть кешю. На думку Собчак, це має переконати рашистів. Додам, що ще з часів Радянського Союзу верхівка завжди не поспішала з оголошенням про відхід в інші світи своїх очільників, бо передусім треба розділити владу, посади, фінансові потоки, домовитися з усіма групами впливу, а вже потім можна і підданим оголосити про страшну втрату царя. Тут, напевно, схожа ситуація, бо клан Дондона довгі роки керував фінансовими потоками для Путлера і його оточення, а також гарантував відсутність народної непокори і прагнення незалежності жителів Чечні, а точніше Ічкерії. Якщо раптом ічкерійці дізнаються, що Дондон всьо, то це майже гарантовано призведе до пікетів і, як наслідок, поновлення намагань здобути незалежність Ічкерії у будь-який спосіб.
Тому навіть якщо очільник Чечні досі живий, але у тяжкому стані, вже зараз треба шукати йому заміну, яка буде черговою вірною маріонеткою Путлера та гарантуватиме покірність чеченського народу. А для більшого ефекту треба показати, що Рамзан у доброму здравії і навіть їздить у відрядження, навідує рідного дядька у медичній установі, зустрічається з Золотовим та Бункерним. Та навіть якщо це добре спланована інформаційно-психологічна операція про важкий стан Дондона, то, як показує практика, з одним одіозним ватажком однієї відомої приватної військової компанії довгих років спокійного життя Рамзану годі й чекати. А як думаєте ви, чи живий Дондон? Пишіть у коментарях, ставте лайк під цим відео та обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал. Побачимося! Слава Україні!